Таємниця щасливої жінки. Андрій спокійно спав, повернувшись обличчям до Меланії. На відміну від Андрія, Меланія не спала. Вона практично не стулила очей за всю ніч. Правда, часом відключалася, засинала, але через короткий проміжок часу прокидалася, наче від пострілу. Думка про те, що планувала зробити найближчим часом, терзала і мучила її, не давала спокою. Як тільки почало світати, Меланія припинила марні спроби заснути. Андрій наче навмисно поклав руку їй на стегно і так солодко спав, а вона з тужливою ніжністю дивилася в кохане і таке рідне обличчя. Меланія з Андрієм – однокурсники. Вони одружилися відразу після закінчення медінституту і разом вирушили працювати за розподілом в невеличке містечко на березі моря. У лікарні молодих фахівців прийняли з розпростертими обіймами. У штаті районної лікарні давно не вистачало хірурга та анестезіолога. Питання з часом вирішилося швидко. Спочатку вони отримали службову квартиру, але вже через кілька років молоді спеціалісти перебралися у власне помешкання. Все у них було – улюблена робота, якою обоє дорожили, чудова трикімнатна квартира на другому поверсі, престижна машина. Жили Андрій і Меланія весело, дружно. Бракувало до повної чаші достатку лише одного – дитячого щебету у їхньому житті. І вже через чотири роки, після безуспішних спроб завагітніти, Меланія втратила спокій. Андрій теж нервував, але не показував цього. Меланія пройшла усі можливі обстеження. Всі вони закінчувалися обнадійливими висновками. Жінка здорова і може мати дітей. Не треба ходити до ворожки, щоб зрозуміти – проблема із зачаттям в Андрія. Розумна Меланія прийняла важливе рішення не розповідати Андрієві про висновки лікарів. Вона розуміла, як боляче лікарський вердикт вдарить по самолюбству чоловіка та його впевненості в собі, а найбільше боялася рішення Андрія розлучитися з нею. Вона знала, чоловік пояснить це турботою про нею, про її щастя. Після відвідин столичної спеціалізованої клініки, в яку Меланія записалася на прийом, користуючись тим, що поїхала до столиці на курси підвищення кваліфікації, вона розплакалася, як тільки зачинила за собою двері кабінету столичного медичного світила. Професор, до якого на огляд записалася Меланія, підтвердив висновок провінційних медиків. Вона здорова і може народити дитину. Чому ж доля така жорстока? Адже вони з Андрієм кохають одне одного і були б чудовими батьками. Меланія не уявляла свого життя без Андрія, розуміла, такого люблячого, турботливого чоловіка вдруге доля їй не дасть.
Та й вона любить чоловіка і не уявляє життя без нього. Але прожити життя без дітей не могла повірити в таку безрадісну перспективу і не могла змиритися з нею. І треба було негайно діяти. Як відомо, хірургом слабка за характером людина бути не може. Хірургу доводилося за частку секунди приймати важливі рішення, від яких залежить життя пацієнта. Меланія Остапівна не раз перебувала в подібній ситуації і жодного разу не припустилася навіть найменшої помилки. Та, як з'ясувалося, у своєму житті набагато складніше, ніж провести ремонт внутрішніх органів пацієнтів. Меланія йшла тротуаром до готелю і нічого перед собою не бачила. Очі наче фіранкою закрили сльози. Раптом почула голос. «Меласька! Меласька! Це ти?» Здригнулася, придивилася до чоловіка, який, наче гриб, виріс перед нею. «Юлік, то ти?» – усміхнулася вона крізь сльози. «А хто ж?» – заусміхався на весь рот колишній однокласник. Вийшов з машини, вирішив в кафе заскочити. А тут така зустріч. Меланія Шестюк власною персоною. Ніби й не було тих десяти років після випускного вечора. Ти тепер тут живеш? Де працюєш? Ні, не живу тут. На курси приїхала. Завтра вже повертаюся додому. А, а я думав, живеш в столиці. А я тут живу. Працюю в приватній юридичній фірмі. Молодець. Одружений? Чомусь поцікавилася Меланія. У шкільні роки вони з Юліаном, якого вона завжди ніжно називала Юліком, дружили. Разом до школи, разом зі школи, навіть ділилися деякими секретами, але дружба між ними так і залишилася дружбою. Закінчили школу, роз'їхалися на навчання в різні міста, і дружба обірвалася. Зараз вже завидний холостяк, знову зареготав Юлік. Розлучився, маю донечку, їй чотири роки. До речі, я її назвав Мелаською. Мені це ім'я ще зі школи подобалося. Часто забираю її, але страшенно за нею скучаю. Пробач. Та все нормально, я вже звик. На початках було дуже тяжко. Меласько, давай в кафе зайдемо. Хоч кави вип'ємо. Давай. Складалося враження, не було тих довгих десяти років, і вони з Юліком не розлучалися. Спілкуватися з ним було так само легко, як і в шкільні роки. Юлік комусь подзвонив. Щось там наплів і радісно повідомив Меласі, що сьогодні він вільна птаха, і цей вечір вони можуть провести разом. Меланію ця звістка спочатку напружила, а потім в голову влетіла шалена думка. А якщо спробувати з Юліком? Він все ж таки друг дитинства, красивий, високий і розумний, та й не дізнається ніхто. Завтра поїду і все. Треба скористатися моментом і втілити в життя свій план. Зараз або ніколи. Хірург вирішив, хірург зробив. З кав'ярні вони перемістилися в ресторан, а потім Меланія опинилася в гостях у Юліана.
Юлік не вірив тому щастю, яке звалилося йому на голову. Заливався сміхом і готовий був Меланії, до якої він завжди мав ніжні почуття, прихилити небо. Звісно, він боявся зізнатися їй у цьому, але щоразу щипав себе за лікоть, чи це не сон. Господи, вона сьогодні з ним, яка ж вона красива, ніжна. Юлік заснув щасливою людиною, однак щастя його було короткочасним. Вранці, як в дешевій мелодрамі, побачив на подушці записку. Юлік, пробач, ти чудовий, добрий і ніжний, я їду додому, до чоловіка, не шукай мене. Миласенько, кохана, як я скучив за тобою. Андрій любляче обійняв і поцілував дружину на пероні вокзалу. Меланія пригорнулася до рідного плеча, намагаючись стримати сльози. План спрацював. Через місяць дві смужки на тест для вагітності привели Меланію в невимовне захоплення. Правда, у серці щось кольнуло, але вона не дозволила собі затьмарити довгоочікувану радість мимовільними спогадами. А через вісім місяців Андрій радісно зустрічав її з новонародженою донечкою з пологового будинку. Їхньому сімейному щастю багато хто заздрив. Донечка росла розумничкою і красивою. Як не дивно, вона була схожа на Андрія. Чоловік усім розповідав, якщо донька схожа на батька, буде щасливою. З Юліаном Меланія більше ніколи не зустрічалася.